Мене звати Хасан Назар Хайдар Алійович, але для того, щоб упростити людям життя, я прошу, щоб всі мене кликали ХАС. Я український, тепер важливо говорити україномовний, давно таким був, точніше завжди, хіп-хоп артист, радіо і телеведучий.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
Найдивніше це те, що містичні історії в моєму житті з'явилися в дорослому віці, тому що те, що ставалося зі мною в дитинстві, я віднікувався і вважав, що це або юнацький максималізм, або дія побічних засобів а, в концертних турах, або, або щось, від чого я завжди віднікувався і завжди намагався говорити, що це просто щось надумане.
А що призвело тебе до того, щоб ти зрозумів, що це не надумане?
В дві тисячі дев'ятнадцятому році а, мені дуже пощастило побувати на одній з моїх батьківщин, це в Сирії. І я зі своєю родиною на цей час, можна було так вже вважати, що років двадцять я не спілкувався. Мене завжди до неї тягнуло, до батьківщини цієї, не до родини, але до батьківщини так точно. І я завжди відчував дуже тісний зв'язок зі своїм дідусем. А мені здається, що якщо прийнято вважати, що десь щось передається по чоловічій лінії, то, напевно, в мене найбільше це від нього, не дивлячись на те, що останній раз я з ним спілкувався, коли мені було п'ять років. На жаль, в живих я його не застав. Я приїхав в його рідне селище, звідки він родом, де він народився, де він ріс і де він ставав особистістю. А особистістю він був надзвичайно сильною і потужною. Треба розуміти, що країна Сирія – це а, країна без чітко вираженого середнього класу людей, де ти мусив з надзвичайно бідної людини а, дуже багато зробити для того, щоб стати надзвичайно багатою. Це історія мого діда. І коли я приїхав у дев'ятнадцятому році, мій батько вирішив виконати останню волю діда і поселити мене в його кімнаті, де мав право жити тільки він. Не дивлячись на те, що в нього було дев'ять дітей, ніколи ніхто з його дітей не мав права ночувати в цій кімнаті. Хай би скільки людей не приїхало в ту хату на вікенд. І е, ночували ми там три дні. Тобто, виходить, три ночі. Чотири дні. В першу ніч е, я зрозумів, що, ще, напевно, вартує сказати, що в арабів в Сирії, принаймні в моїй сім'ї, за всіх не буду розписуватися, але не прийнято е, сидіти і вживати алкоголь за вечерею. Це я спеціально уточнюю для того, щоб всі розуміли, що це була не дія психотропних засобів, не алкогольне сп'яніння, нічого такого. Я заснув і прокинувся посеред ночі від того, що я розумію, що по кімнаті хтось ходить.
А, і я розумів, що ніяких оцих тіней, ніяких там, ну, я не бачу. Я чую тільки те, що е, хрустить підлога. І я розумію, що я розумію, що чую кроки, які ходять біля мене. Тоді мені здалося, що я ще знаходжуся десь на якійсь фазі сну, можливо. І так часом буває, оскільки я дуже, дуже довго вивчав сон і психотерапію, я розумів, що, напевно, просто я з одної фази не перейшов в іншу, і от мені ще щось здається, що я щось чую. Так от я прокинувся остаточно і почув біля мене голос, який отут сказав фразу арабською мовою. Важливо уточнити, що я не дуже добре володію арабською. Так склалося, на жаль. Але е, з переляку, не буду бавитися в героя, з переляку я таки е, повключав все світло. Мені стало правда дуже страшно. І я на диктофон записав, е, відтворив те, що я почув. Нікого вже, відповідно, не будив, бо це була десь якась, можливо, третя, може, пів четвертої ночі чи ранку. А коли всі попрокидалися, я підійшов до своєї молодшої сестри і попросив, щоб вона мені переклала те, що я начитав на диктофон. Це була дуже коротка фраза, яка перекладалася, вона ще сказала, ти не дуже внятно сказав, <laughs> але швидше за все воно співзвучно з тим, що е, чому ти до мене, це було питання, чому ти до мене не приходиш, я ж тут близько. А я підійшов до цієї фрази з та, до тата свого і сказав, що це може означати. На що він мені сказав, е, пішли зі мною, я тобі покажу. А в, в принципі, в Сирії е, та сама традиція таких великих глобальних цвинтарів, як і в нас. Але значущі люди могли собі дозволити е, зробити такий собі свій сімейний цвинтар на своїй території, там, де вони хочуть, не так, як заведено в нас. І виявилося, що мій дідо похований буквально за декілька метрів від того особняка, де ми жили. Ну, про що, звичайно, я не знав. Ну, це, напевно, важливо уточнити. Я прийшов, розридався, не знаю чого, можливо, просто спогади нахлинули, моя уява нахлинула про те, як би я хотів би з ним поспілкуватися, але не вдалося. І от з тим всім, з тим всіма багажом емоцій, повернувся назад. Ми посиділи, я собі, звичайно, з тими думками походив, подумав, на що а, ліг спати, і мені страшенно сильно не хотілося лягати спати з надією на те, що, може, я вдруг ще щось почую. <laughs> Може, ще хтось зі мною поговорить. Я вже не так сильно боявся цього. Але я заснув. І в той самий час я прокидаюся від голосу вже. Я розумію, що щось говорить в моїй кімнаті. Звичайно, що всього того, що мені говорили, я не встиг почути. Я почув ще одну репліку, і я також її записав. Та сама історія. Я просто зранку прокинувся і ще раз підійшов і попросив, щоб мені переклали. А наступна фраза е, звучала як не Дослівно, це не кожен, не кожен багач є насправді багатим. І не кожен бідний є насправді бідняком. А коли я підійшов з цією фразою вже до тата, він сказав, це була улюблена фраза твого дідуся. І третьою фразою, вже забігаючи наперед, щоб не розсусолювати, третьою фразою була фраза, яку, е, яку це, це була фраза, яка, знаєш, е, була е, продовж мого всього виховання е, постійно зі мною, тільки я ж не знав, як це звучало арабською, тому що цю фразу навіть знала моя мама, яка мене виховувала, і вона завжди казала, пам'ятай то, що завжди говорить тобі твій діду. Е, він завжди говорив фразу, що е, не бійся зневажати свою кишеню, бійся, коли ти зневажаєш себе. І цю фразу е, він сказав мені останньою. І, е, і якось е, це було, напевно, дуже значущим, тому що це було перед народженням мого сина. І це був якийсь такий період дуже окрилений, бо дев'ятнадцятий рік він був чудесним. Ніхто не чекав пандемії, ніхто не чекав війни. І е, мені здавалося, що, що все йде по наростаючій, що все класно. Тільки е, в доброму розумінні цього слова ця третя фраза, вона постійно мене переслідує. Що ти ніколи не соромся того, що деколи може бути, що в твоїй кишені чогось нема. Соромся, коли ти себе зневажаєш. Соромся, коли тобі, коли хтось дозволяє до тебе ставитись не так, як ти, як, як ти би цього хотів. І для мене це було чимось спочатку страшним, бо я не чекав такого, навіть не дивлячись на те, можливо, забігаючи наперед, якби, е, я ніколи про це, до речі, не розказував, але якби цю історію побачив якийсь психотерапевт, він би точно сказав, що е, ну, все може бути, ти можеш почути голос. Е, мозок же ж він необ'ятний, клітин там дуже багато. Е, крім того всього, якби він почув, що мій улюблений жанр фільмів – це трилери і жахи, то, напевно, би він сказав, що моя голова щось собі домалювала. Але в своєму житті я бачив дуже багато. І в дитинстві моєму я бачив дуже багато такого. І чув дуже багато такого. І я все життя від цього віднякувався. Я кудись це сублімував творчість, я намагався з цього сміятися. І мені вдавалося.
До тих пір, поки в дев'ятнадцятому році я на тверезу голову це не почув. І я зрозумів, що е, є щось в цьому. І ще дуже цікавий факт, що мій, е, мій дідо, він е, дуже сильно вірив в містику. Надзвичайно. Е, для справки скажу, що я про це дізнався тільки в дев'ятнадцятому році, після розмови з батьком, після того вже, як я почув. Тобто віра в містику нам <laughs> не передалася через історії з дитинства, що мій дідусь такий був помішаний на містиці. Тим не менше, йому е, життя рятувало не один раз видіння, силуети, голоси. Бо, скажімо, він був одним з тих, хто зробив в Сирії революцію і три, і три роки відсидів в тюрмі за те, щоб змінити там стан. І все він це робив тільки через те, що він вірив, бо, бо хтось йому сказав, що так має бути. <laughs>
Друзі, якщо у вашому житті траплялись незвичні події, які ви не могли логічно пояснити, то ви можете розповісти їх усім глядачам нашого каналу. Зробити це дуже просто. Зніміть свою історію на смартфон, завантажте записане відео на будь-який файлообмінник і надішліть лінк із файлом на цю скриньку. Чекаємо на ваші містичні історії. Ми знаємо, вони є у кожного.
Слухай, а може тобі дід передав свій талант? Він не тільки вірив в містику, а сам був містиком і сам міг впливати і формувати свій світ довкола себе. І оскільки ти опинився в Україні, так, і ми маємо таку ситуацію, яка зараз є, і ти віриш в нашу перемогу, можливо, ти маєш також талант більше бачити, більше знати і щось більше робити.
Від, якщо бути відвертим, то для цього треба дуже велику силу і дуже велику віру в себе. В себе, правда. Бо е, з цього формується сила, з цього формується а, такий, знаєш, правильний погляд на речі. Але коли ти втомлений, коли е, в тебе заш- зашорений мозок і ти піддаєшся емоціям, тоді е, ти втрачаєш оцей, я не знаю, як назвати, дар чи там вміння. Ти це втрачаєш, тому що е, ти відволікаєшся. І мені їм вдалося мене відволікти. <laughs> Оце правда.
А ти не думав сконцентруватися, розвинути свій дар? Раз ти це чув, значить, можливо, ти можеш бачити більше і чути інше, отримувати підказки з тонких світів.
А, як би знати, з чого почати? Я з таких, як мій дід. Коли знаєш, з чого почати, то знаєш, куди дойти. Бо куди дойти, в принципі, я розумію. Але найбільше, знаєш, найбільша проблема з того – це перший крок. І І я останнім часом чомусь дуже сильно е, почав боятися за свій час. І той, і знаєш, і недолік того, коли ти цінуєш свій час, це то, що ти можеш деколи не то, що не зробити правильний крок, а взагалі не зробити ніякий крок.
На тебе це не схоже.
Тепер схоже.
Ти ж робиш кроки, не боїшся, робиш серйозні заяви в просторі публічно, робиш пісні серйозні.
<laughs> Для мене це нічого не значить. Буду відвертим. Те, що люди бачать, як я висловлююся про вчинки чи дії інших людей, або про ситуацію в країні, а для мене це не є великим подвигом. Для мене це не є чимось а, складним. Бо, в принципі, як і, як і мій дідо, раз ми сьогодні багато про нього говоримо, я можу відповісти за кожен свій вчинок, який я зробив. Мені не соромно. І через це мені легко говорити про вчинки когось, до тих пір, поки та людина не пояснила, чому вона так зробила.
А ти після цієї історії з дідом далі чув його голоси і вказівки якісь?
Більше ніколи.
Тільки тоді там, в його місці.
Тільки тоді там. Угу.
А інших людей і істот?
Mm. Ти знаєш, напевно, тільки через, е, через сновидіння і через... Е, я не можу бути зараз об'єктивним, що я правда це чув, бо тоді це було дійсно схоже більше на сон, чи щось між сном, чи щось от в такий період доби і в такий, і в такий мій психологічний стан. Тому аж настільки явно, напевно, не було ніколи. Ну, от так, щоб я розумів, що я тут, я є заземлений, і я тут свідомий. Це не є щось, де я втомлений і там в якійсь фазі сну, і це було конкретно, як я зараз чую тебе. А, а раніше це було щось десь в якійсь димці, в хмарці, в, чому, в чомусь такому, знаєш. Тому от настільки чітко ніколи.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.